Всім привіт! Щиро дякую. Мені приємно. До городини ще не дійшла. Зараз буду готувати їсти. Зараз був дзвінок. Е, я з'єднала. Номер у мене такий не обозначений. Я не знаю, що це за номер. Е, з'єднала і мовчу. Чекаю, що мені будуть говорити. Тиша. Потім чоловічий голос е, вітається зі мною. Каже мені: "Доброго дня". Я мовчу. А він: "Вас не чути". А я йому відповідаю: "Доброго дня". Він взяв і виключився. А чого? Не знаєте? І я не знаю. Мирного неба, міцного здоров'я, всього вам найкращого. І бережемо наших діточок. Молюся і рекомендую. Бережемо себе. До зустрічі і далі обов'язково буде.